Порше, оце всі діла, дрова, оце от все, понти для приїжджих. Його дуже класно опустили на марафоні «Єдині новини», за це окремо дякую. Журналістці, яка каже, так чого ви туди їздите? Він каже, ну, тому що треба їздити контролювати. Каже, так там є місцева влада, чого ви туди їдете? От іноді треба проконтролювати місцеву владу. Хто? З великої літери заступник ТТТ, це з великої літери? Твій вихід.
Ну, знаєш, це просто, ну, дивися, я просто, ну, думаю, що і це закони, елементарні закони граматики, а просто слово «хуй» пишеться з великої літери виключно після крапки.
Твій вихід, Льо.
І це, ну, а слово «власний хуй» пишеться ніколи не пишеться з великої літери, тобто, якщо це власний хуй, то теж після крапки буде власний з великої літери, і все.
Тебе все. Я читав твій пост на Фейсбуці про жіночий оргазм зранку, я не буду продовжувати. Це крутиться довкола сексу. Це, в принципі, правильно, тому що світом керує секс. Але от я утримався від цих всіх коментарів. Ну, і Кирила, я до нього абсолютно рівно ставлюсь. Ну як? Ну поясніть мені, я щось погано розумів в цьому житті. Купити нерухомість, ну Бог з тобою, якщо ти заробив, купи. Ну, без питань. Але я вчора був в Буковелі. Чому я ж кажу, що я в шоці. Я просто в шоці. Звідки в людей гроші? Я бачив просто мусорські рила, які там свої пуза, родину вигулюють і так далі. Суддівський корпус і мусорський. Нормальних людей я бачив небагато. Я бачив нациків, типу, з написом «АКАП» і типу, борода, і я розумію, що вони приїхали. Потім хлопець з Нацгвардії каже, в мене відпустка 10 днів, і мене сюди друзі, типу, привезли, щоб я відпочив. Я не платив там Буковелі вчора, нічого, я не платив, мене теж запросили. Але я в шоці. І оце мені все, от воно не в'яжеться, розумієш? Ну, типу, що це за взагалі? І це